Доброго дня усім, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні на обзорі буде рідкісна монета такої країни, як Вільна держава Конго. 10 сантимів 1894 року. Вільна держава Конго – це держава в Африці, котра існувала з 1885 по 1908 роки. Столиця Бома. Ця держава була приватною власністю короля Бельгії Леопольда II. Західні держави спочатку не колонізували територію із-за відсутності економічних вигод. У 1876 році король Бельгії Леопольд II організував під своїм дослідженням Міжнародну асоціацію для дослідження і цивілізації Центральної Африки. Королівські емісари нав'язали вождям місцевих племен кабальні договори і взяли контроль над цією територією. Берлінська конференція в 1884-85 роках визнала Леопольда II сувереном захопленої території, що отримала назву Вільна держава Конго. На захопленій території була сформована приватна армія, якою управляли генерали, європейські генерали, офіцерський склад, з Європи. А самі солдати в цю армію входили з войовничих племен, які населяли цю територію. В країні панував режим збройних пограбувань населення, експлуатація природних багатств, ресурсів. Місцеве населення було зайняте у видобутку, заготівлі слонової кістки і каучуку. Якщо ж вони відмовлялися виконувати дану роботу, їх серйозно карали, навіть вбивали. Ось ми бачимо, які злочини творили бельгійці на території вільної держави Конго. Відрубали людям кисті рук. Якщо чоловіки відмовлялися працювати на каучукових полях, жінок з дітьми брали в заручники. Ось портрет самого короля Леопольда II, який володів цією країною, вільною державою Конго. Населення вільної держави Конго сильно скоротилося. В 1884 році територію населяло 30 мільйонів чоловік, а вже до 1915 року скоротилося майже до 15 мільйонів, тобі ж в два рази скоротилось населення. Люди вмирали від голоду, від хвороб, від важкої праці. Що ж, тепер ми подивимося на нашу монету. На монеті зображений номінал 10 сантіміс, зірка з промінням на всю монету. З лівої сторони три зірки, з правої сторони три зірки маленьких. Знизу рік 1894. Монети рубчатий гурт. На іншій стороні зображена монограма короля Леопольда II, коронована. П'ять зображень букви Л. Всередині центральний отвір. Напис «Леопольд Roi des Belges». Леопольд, король бельгійців. Ще тут у нас іде напис Sauve de l'État Indépendant du Congo. Король вільної держави Конго. Монета випускалася тиражом 150 тисяч штук. Матеріал мідь, діаметр 35,2 мм, маса 20,1 грама, товщина 3,12 мм. Гурт рубчатий, як я вже казав. Форма коло з отвором, відношення аверса до реверса медальне. Що ж, ось така важка історія у цієї монети. Дякую, що дивилися, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всього доброго!